Жили були вампіри. І одного разу народились в них вампіреня. І то вампіреня ходило і думає: хочу я так, щоб я теж була вже вампіркою і кусала всіх. <laughs> Та, і, коротше, а не мала вона тих ікл. І тут в неї почали рости молочні ікла, а вона тими молочними іклами щось там когось там кусала, а воно не кусалося, коротше, та, і так вона думає: та й вже ладно, не буду я вже нікого кусати. Подушку чи помідор хіба що там буду тренуватись на них. І щось одного разу десь в якомусь там п'ятому класі почали в неї випадати ікла ці. Перше один почав хитатися, вона ходила з тим <laughs> іклом, така щаслива, що випадає, і виріс в неї один ікол такий Постійний.
Постійний.
<laughs> От. А другий щось ніяк не міг вирости, і вона вже і гризла там горіх, і там не знаю що, і яблуко кусала, і грушку кусала. І, коротше, не получалося. А потім їй сказали її подружки, каже: ти з'їж чарівних полуниць. Якщо з'їш кілограм чарівної полуниці, то в тебе випаде ікло і цей, і виросте нове. І вона з'їла кілограм полуниці. Правда, не зараз, бо їй не влізло <laughs> стільки в живіт. От, і в неї випало то ікло, вона яблуко вкусила, і той молочне ікло лишилось на яблуко. От. <laughs> Та, і тоді в неї виросли два великих ікла, і вона ходила всіх кусала. <laughs> А ще в неї цей. А ще до неї прилетіла
Вампіряча фея.
<laughs> Вампіряча фея. Та, і Каженя, та, і принесла їй, коротше, якусь там якусь Вампірячі та томати, чи там каженя, чи курку якусь, на якій вона мала тренуватися, <laughs> коротше.
Кажаняча. Томати. Томатний сік.
І ще 100 гривень. <laughs> Так що такі вампіри мають теж проблеми, не тільки кров п'ють.